Дітки, ось погляньте, кого я сьогодні зустріла на прогулянці. А чи знаєте ви, що це за комаха? Це червоноклоп, але в народі його називають жук-солдатик. Скажіть, чи схожий він на яку ще комаху? Так, справді, він схожий на жука-сонечка. Яким кольором цей жук? Спинка клопа яскраво червоного кольору, рідше буває жовтого. На панцирі ми можемо помітити незвичайний орнамент чорного кольору. У цієї комашки немає задніх крил, тому літати вона не вміє. Форма тіла вона має овальну, трішки сплюснуту. Скажіть, а ви зустрічали таку комаху і де саме? Дітки, а як ми повинні відноситися до маленьких комах?